Ну, дуже часто, звертаючись до режисерів, ми просимо, щоб вони знімали най- найрізноманітнішу тему соціальну рекламу. І, ну, як, як правило, так і стається, що нам щороку надсилають на різні тематики роботи. Я не можу сказати, щоб я таку чітку давав прерогативу якимось одним роботам. Звісно, мене дуже хвилює тема етичного ставлення до тварин, тема вегетаріанства, патріотизму тема. От. Але я помічаю, все, чим далі, от, чим більше ми працюємо над темою соціальної реклами і чим більше досвіду стає, то тим більше виділяю для себе проблему пропозиції вирішення проблеми тої чи іншої в соціальній рекламі. Тому що, як правило, в роботі висвітлена сама проблема, однак не запропонована якась альтернатива у плані там вирішення тої чи іншої проблеми. От мене цікавить, я більше люблю ті роботи, які дають кілька варіантів, або один, наприклад, якийсь там, на думку режисера, найоригінальніший варіант виходу із ситуації. Тому що з історії дуже багато прикладів того, як із якоїсь ситуації виходили з, за допомогою якогось нетривіального, дуже оригінального методу. Чи то в економіці, чи то в захисті тварин, чи в захисті природи. От, це, мабуть, найбільше мене зараз турбує. От, ну і оскільки сьогодні, у дві тисячі п'ятнадцятому році, найактуальнішою практично є проблем, є тема забезпечення армії і, скажімо так, реформ в країні. От мені, мабуть, оці теми є найближчими на сьогоднішній день.